Всіх вітаю на моєму каналі. І сьогодні я вирішив викласти відео політично-воєнного характеру про ситуацію в нашій країні, яка в нас була на початку березня. І якраз я тоді тільки завершив роботу над сценарієм даного відео і почав його анімувати. Але ситуація в Україні та світі так різко змінюється, що я просто в це відео не встиг додати багато тих подій, що трапилися вже після середини березня, тому в даному відео не буде багатьох трагічних подій, адже сценарій і анімацію до даного відео я робив на початку березня і закінчив уже його тільки зараз, адже робота над самою анімацією, озвучкою і створенням даного відео є досить таки непростою. І, як ви могли здогадатися, по назві даного відео проблеми з допомогою і допомозі Україні для стримування російської агресії є основною темою мого відео. Але, як я вже казав, в дане відео я не зміг додати дуже багато подій, які трапилися вже після того, як я зміг зробити сценарій до відео і почав працювати над його анімацією. Тому в наступному відео я розкрию події, які вже трапилися не так давно в моїй новій рубриці «Крінж анімації політично-воєнного характеру подій в Україні». Адже моє минуле відео, яке я робив лише тому, що мені дуже сильно накипіло на серці і хотілося якось передати всі мої емоції і моє відношення до політично-воєнної ситуації в нашій країні, і то, як, як поляки блокували кордон України, коли росіяни штурмували Авдіївку, і тоді я вирішив створити невелике, таке собі анімаційне відео, яке буде висловлювати мої емоції і мою думку щодо цих подій. І я не думав, що дане анімаційне відео, зроблене з дуже простою і дуже примітивною анімацією, так зайде вам, мої глядачі. Тому я вирішив продовжити створювати такі відео, адже вони набирають перегляди. І я бачу, вам цікаві такі відео, тому я і далі буду створювати такі невеликі анімаційні відео, якщо і це відео, яке я зробив, набере від п'ятдесяти до ста лайків, ну і можливо більше трьох тисяч переглядів. А кому цікаво подивитись моє минуле відео про крінж анімацію політично-воєнних подій, переходьте за посиланням, яке зараз з'явиться у вас вгорі екрану. Ну, я бачу, що дані відео є дуже цікавими для моїх глядачів. І так, звісно, що більшість, напевно, глядачів мого каналу чекали критичний огляд на аніме-проект, який набрав найбільше голосів в моєму голосуванні про аніме, на яке я буду робити свій наступний критичний переказ. І даним відео виявилося аніме Фрірен. І я не дуже здивований, чому люди хочуть побачити Критичний переказ на це аніме. Тому наступне відео мого, мого критичного переказу буде саме про дане аніме. Сподіваюсь, що я його зможу зробити доволі таки гарним та цікавим. Ну а тепер просто хочу сказати приємного вам перегляду.
Feind stürmen unser Land, doch sie soll der Tod. Sie erfahren nun die Kraft vom ukrainischen Volk. Wir vernichten diese Horde, alle Aggressoren, Bataillone, erntet sich rot. Doch am Ende fällt der Feind zu Boden, dieses Leid kann Propaganda nicht verschieben. Hier ist Erde am Vibrieren, wenn die Bomben detonieren. Tote Kinder auf den Straßen und zerrissene Familien. Nach den Schatten dieses Krieges scheint die Sonne über Kiew. Und auf russische Soldaten, weil sie widerlich sind. Und Wladimir Hitler wirft seine Kinder in den Krieg, um unsere zu töten. Sobald die Schwein zur Strecke, es gibt Schüsse.
Слухай, ну що там, в нас ситуація по лінії фронту вже кращою стала. Нам же ж все-таки наші європейські союзники передали деяку кількість артилерійського озброєння.
Та крім того, що в нас е, не тільки з'явились артилерійське озброєння і вдалося стабілізувати лінію фронту, тепер ми можемо нормально більш-менш тримати оборону. У нас ще також не забувай, що є ракети до систем П В О, та ще й не простих систем П В О, а з західних систем П В О. Тому ми можемо не тільки артилерією руських мішок накривати, але ще ми можемо і їхні літаки збивати, які на голови нашим мужнім воїнам каби скидають. Так що я думаю, що покамість ситуація більш-менш нормальна.
Ну, крім того, що у нас є системи П В О, ми також ще деякий сюрприз для руського миру підготували. Я думаю, вони будуть трошки здивовані і дуже офігівші від нашого маленького сюрпризу, який їм підготував наш генштаб разом із нашими геніальними інженерами.
Ну що, друже, давай. Давай парочку сюрпризів запустимо по російським медведям. А то я щось бачу, вони тут роз'їздилися та розбігалися.
Будуть тепер знати, як нам на голови каби кидати, а то сильно офіїли розлітались тут. Ну, я думаю, це тільки початок падіння російських пташок.
Та це добре, що виходить збивати покамість російські літачки. Але не треба забувати, що і системи П В О в Насті надзвичайно рідкісні в Україні, тому що їх надзвичайно мало, і також ракети до них ми не виробляємо, а нам постачають союзники, особливо США, і коли цих ракет вони нам не передадуть, то в нас так весело стане, що будемо радіти аж до всирачки.
Слухай, ну я так розумію, що ситуація на польському кордоні в нас так і не змінюється. Вони як блокували кордон, так і до сих пір блокують цей кордон і не пускають наші фури. А що там з допомогою від Євросоюза і США, там хоч щось у нас вирішується?
Ну, трохи вирішується так, по польському кордону у нас змін немає, але є непогані здвиги по допомозі з Європи, а ось із США покамість глухо. Ну, будемо щас зараз спостерігати, як буде допомога від Європи нам іти. Я сподіваюсь, вони там проголосують за правильне рішення та виділять кошти на підтримку нашої країни та її. Схоже, що країни Європи починають мобілізуватись і приймати більш активну участь у цій війні, і вже не сподіваються на США.
Ну що й Європа, я бачу, проголосувала за допомогу нам у війні з Росією, тепер залишиться тільки дочекати реальних боєприпасів, ракет, ну і техніки від наших європейських союзників. А ось що там по США у нас.
А по США у нас, ну, все дуже тяжко. Я б не сказав, що там повний абзац, але там десь приблизно такий собі середній капець. Сподіваюсь, що може допомога і буде, а може її і не буде. Ну, приблизно вони десь повинні зараз голосувати за допомогу нам. Ну що, давай поспостерігаємо за цим процесом цікавим.
Dear Senators, we must help the Ukrainians in this war. We must provide them with an aid package worth sixty billion dollars. Otherwise, Russia will bomb them, destroy the infrastructure, and it will be a complete disaster. People will die. The infrastructure will suffer. The Ukrainian people will suffer. And we cannot allow this, so we should help them in this war and allocate a sixty billion aid package that will help them last another year in this difficult war, but not win it. Дорогі сенатори, ми повинні допомогти українцям у цій війні, ми повинні їм надати пакет допомоги на шістдесят мільярдів доларів, а то Росія їх буде бомбити, інфраструктуру знищувати, і це буде повний капець, будуть гинути люди, буде страждати інфраструктура, буде страждати український народ. А ми цього не можемо допустити, тому ми повинні їм допомогти у цій війні і виділити пакет допомоги на шістдесят мільярдів, який допоможе їм протриматися ще один рік у цій тяжкій війні, але не виграти її.
Dear senators, don't vote for this aid package. What the hell? We sell our goods there. There's no point in fighting with such a big country. Let it restore its Russian empire. This Ukraine has surrendered to us and in general. Let Europe fight there. And here we are in Europe, we are on another continent. Nothing threatens us. Europe pays Ukraine, and in general, they owe us like a simple worker to his creditor, so if they want money, let them give it to us in exchange for resources. Дорогі сенатори, не голосуйте за цей пакет допомоги, а то якого фіга. Ми повинні допомагати у війні України проти Росії. Ні, ми не повинні це робити, нафіга нам витрачати гроші на якусь війну проти країни, з якою ми торгуємо до сих пір. Та й нафту, і газ там купляємо. І товари свої туди продаємо. Нафіга воювати з такою великою країною? Хай відновлює свою імперію російську. Здалась нам ця Україна і вообще хай Європа там воює. Причому тут ми до Європи, ми на другому континенті. Нам нічого не загрожує. А ми і далі будемо чилити і спокійно собі жити, і хай Європа платить Україні, і вообще вони нам должні як простий робочий своєму кредитору, так що якщо хочуть бабла, то хай нам і взамін на ресурси дають.
You're a fool. We can't let our allies down. Otherwise, our allies won't help us. And then we wouldn't be a superpower.
But you're a fool. What are you thinking of giving a baby for free? And in general, if I were in power, Russia would not have attacked Ukraine. And in general, I will negotiate for peace better than you with these handouts.
Ну що там, дізнався ти щось про голосування американців щодо допомоги нам?
Так, дізнався, нам багато що світить, аж цілих покамість великий здоровий болт щодо допомоги нам.
Слухай, давай тоді звернемося до німців, хай нам дадуть ракети, щоб ми могли бити по окупованій території, там може і по Росії трошки постріляти.
По Росії навряд чи ми зможемо ракетами Таурус стріляти, а ось по окупованій території. Ну це як варіант, може і міст Кримський, ми трошки їм порівняємо. Німцю, друже, ну що ти скоро нам уже передаси ракети Таурус, а то ми щось зачекалися.
Mein ukrainischer Freund. Nun, ich kann Ihnen viele verschiedene Waffen geben. Artilleriemunition, Munition für Kleinwaffen, sogar ein paar Panzer, vielleicht ein paar Raketen für Flugzeuge. Aber ich werde Ihnen keine Taurus-Raketen geben. Es tut mir leid, ich, ich habe Angst, dass Sie damit das Territorium Russlands angreifen werden. Und das können Sie nicht. Ei, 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 мій український друже. Ну, я тобі можу багато зброї різної передати, артилерійські боєприпаси, стрілецькі боєприпаси, навіть танчиків декілька штук, можливо, якісь ракети до літаків, але ракети Таурус. І я тобі не передам. Вибачай, я боюсь, що ти будеш ними бити по території Росії, а цього робити не можна. Ай-ай-ай.
Mon ami ukrainien, si tu ne veux pas aider les Allemands, ce n'est pas grave. Alors nous t'aiderons davantage. Sinon les Allemands ne comprennent pas tellement que l'ours russe est une bête dangereuse et en plus traîtresse. D'accord avec lui l'année dernière sur une sorte de plan de pêche, mais je n'ai pas réussi. C'est pourquoi je comprends le russe Medved ne comprend qu'une seule langue, la langue du pouvoir, et ce pouvoir doit lui être démontré. Alors, amis ukrainiens, vous pouvez compter sur mon aide, je vous fournirai du café, et je vous donnerai aussi des fusées et des drones, je vous donnerai aussi des akabas volants. Longue distance, fournissez-en un lot d'au moins cinquante. Et peut-être même plus, vous le ferez d'une manière ou d'une autre, attachez-les à vos avions, et surtout, dans les plus brefs délais, vous recevrez également un F seize. Мій український друже, раз вам не хочуть допомагати німці, то тоді ми будемо вам більше допомагати.
А то німець не розуміє, настільки російський медведь є небезпечним та й ще й на додачу і підступним звіром. Я намагався з ним домовитись в прошлому році про якийсь там мирний план. Але в мене не вийшло. Тому я розумію російський. Медвідь розуміє тільки одну мову – мову сили, і цю силу йому треба продемонструвати. Так що, український друже, можеш розраховувати на мою допомогу. Я тобі буду кави поставляти, та й ракети дам, і безпілотники теж дам. На далеку відстань, які летять акабів, я буду поставляти багато, мінімум п'ятдесят. А можливо навіть і більше ви до своїх літаків якось їх прицепите. А найголовніше, що можливо скоро вам і еф шістнадцять нададуть.
Наші європейські союзники нас не кинули, навіть французи стали більше допомагати, ніж раніше. Це доволі таки добре, шкода, що тільки наші американські партнери ніяк не роздуплять, але, можливо, все ж таки вони та й роздупляться. Сподіваюсь, до літа, ну що, ти готовий сюрпризи запустити для російських мішок?
Ну, звісно, що готовий, то чого ж ми чекаємо, раз нам допомоги від США не дочекатись, та від Німеччини теж нормальної допомоги не дочекатись, то будемо якось самі ситуацію роздупляти. А то ми цю війну не виграємо, якщо не будемо Росію атакувати.
Скільки не стріляй наш край, скільки не коли поля, жити вічно наша ненька родичі народ земля. Скільки не стріляй наш край, скільки не коли поля, житиме вічно наша ненька родичі народ земля. Скільки не стріляй наш край, скільки не коли поля, житиме вічно наша ненька родичі народ.
Всім дякую за перегляд даного відео. Сподіваюсь, воно вам сподобалось. Ну і на цьому я вже буду завершувати дане відео. І якщо дана рубрика воєнно-політичної анімації вам буде цікавою і буде заходити та набирати велику кількість переглядів, лайків і, звісно ж, ваших коментарів, то я буду більше старатись робити таких анімаційних відео. Хоч я так і не зміг сюди додати багато подій, які трапилися в останній час, включаючи ракетні атаки Росії по Україні, ну і теракт в самій Росії. І ці теми я вже буду робити в своїй наступній анімації. Ну і перед кінцем даного відео хочу вам порекомендувати файний табурет, який знадобиться всім, хто полюбляє відпочивати на природі, рибалити і просто подорожувати.
Відкрийте для себе комфорт з нашим портативним стільцем. Чи плануєте ви риболовлю, пляжний відпочинок або просто релакс на дачі? Наш складний стілець – ідеальний вибір для вас. Міцний алюмінієвий сплав. Наш стілець виготовлений з міцного алюмінієвого сплаву, що гарантує його довговічність та надійність. Регульовані сидіння та спинка забезпечують максимальний комфорт.
Вибирайте оптимальне положення для себе. Легко складається. Наш стілець легко складається та не займає багато місця, що робить його ідеальним для перенесення та зберігання. Ідеальний для різних видів відпочинку, чи то пікнік, кемпінг, риболовля або просто відпочинок на пляжі чи на дачі. Наш стілець зробить ваш відпочинок незабутнім. Не пропустіть можливість зробити свій відпочинок ще комфортнішим з нашим портативним стільцем. Переходьте за посиланням в описі під відео та замовляйте цей стілець.